Привіт, наші любі стрільці! Сьогодні записуємо розклад на червень для вас в студії Оксана.
І Олександра.
Ну що, наші кохані, давайте подивимось, що там у вас буде в червні, що там буде в вашій роботі, а найголовніше в грошах, в здоров'ї і в коханні. Олександра, ти готова?
Я завжди готова.
Так. Ну, тоді поїхали.
Ну що, скриваємо карти?
Ура! Full house!
<laughs> Зараз і подивимось, у кого full house.
Так, давайте подивимось.
Загальна енергія місяця у мене.
Угу.
Це будете працювати, будете зустрінетесь з друзями, з кимось побалакаєте, можливо, когось зустрінете, кого давно не бачили. Тут багато розмов і приємна компанія. А ось ця карта мені каже про те, що ви будете прям так завзято відстоювати свою точку зору в цих розмовах. От, будете по правосуддю прямо виривати зубами, ночами не спати, думати і відстоювати свою позицію. Ну, на ваш розсуд.
Угу. Угу. Ну, в мене головна карта на місяць – це якась співпраця. Зараз подивимось, що це буде. Чи це буде в роботі, чи це буде у відносинах, але якісь домовленості, співпраця, такий акцент на місяць.
Угу.
Так, Олександра.
О, включіть перший мікрофон.
Так. <laughs>
Значить, <laughs> з приводу роботи. У мене показано, що ви будете в роботі. От у вас дуже багато роботи, і ви її дуже поспішаєте виконати.
Угу.
При тому, що хтось хоче, щоб ви зупинились, трошечки притормозили, але ви все ж таки будете з позиції сили відстоювати свою роботу, і в итоге вийдете переможцем. Ну, тобто, у вас багато роботи, вам кажуть, та притормози, посиди, відпочинь, пішли зустрінемося. Скажете, ні, мені треба працювати. Ось приблизно така позиція.
Ну, я хочу сказати, що ти там сказала з позиції сили. У мене карта сила випала на гроші. Тобто пов'язано трошечки з роботою. Що буде в роботі?
Ну, знаєте, для чого ви працюєте. Знаєте.
Так, в роботі. Від якихось складностей ви вже виходите, щось у вас було. Починаються нові, де ви так завзято боретесь, але я хочу сказати, що Взагалі це буде позитивна боротьба для вас, позитивні емоції, тобто ви будете вигравати, і вигравати найголовніше ви будете в грошах. Подивіться, і карта сили, і зірка, і король жезлів, тобто ваша боротьба принесе свої плоди.
Ой, супер-пупер. А я хочу сказати, доповнити тебе з приводу грошей. Дійсно, в мене випала карта боротьби. Ваша боротьба принесе вам з позиції Єрофанта, це такого, ну, сильна позиція, скажімо так, сильної позиції, ваш дім, нові початки.
Угу.
Тобто, розшифровую карти зараз українською мовою. Ваші старання в роботі принесуть в ваш дім позитивні зрушення.
Ваш кошельок. Як добре, радіємо за вас, стрільці.
Да.
Добре, Олександра, а що там в особистому житті у нас?
Да. А в мене все нормально в особистому житті.
Все нормально, так?
Так, я хочу сказати лише, у вас буде складатися ілюзія, що вам важко, чи щось не виходить, чи якісь сварки, бо це лише ілюзія. Не звертайте уваги. Закриває все це карта сім'ї, добробуту, згуртованості. Тобто не приймайте близько до серця, все буде нормально.
Ну, в мене в особистому житті, що хочу сказати, що у вас була якась важка ситуація кармічна, якісь пропрацювання, з яких ви вже виходите потихонечку.
А я зараз скажу, що це за пропрацювання.
І...
У мене така сама карта, тільки пряма, падає на здоров'я. Тобто відносини вам допоможуть перевернути з прямої на вихід з ситуації зі здоров'ям.
О!
Зверніть увагу, так. Тобто, щоб вона перегорнулася, вам треба звернути увагу, що вам в сім'ї кажуть, допомагають. Можливо, вони вас до лікаря відправлять, так прислухайтесь до цього, тоді вам краще стане.
<laughs> Добре. Ну і відносно кохання, виходячи з цієї складної ситуації, ви повні енергії, готові діяти далі. Це вже самі подивіться, будь ласка, діяти далі в тих самих відносинах чи шукати якісь нові. Найголовніше, щоб буде дуже багато енергії. Ну, а результати цієї всієї ситуації будуть вже пізніше. Подивимось, що там буде в липні. Угу.
Ох, і цікавий місяць стосовно кохання.
Яка закручена ця любов в червні.
У тебе прям, мене просто показало воно загально, а тебе прям трошечки глибше в цю ситуацію. У мене лише ілюзія складності, а тебе прям з виходом з неї.
Ілюзія складності. Ну, я б не сказала, що це такі складності. Це не поверхностно. В коханні все буде не поверхностно, так Кохання буде мати вплив на інші аспекти життя. І все йде до покращення.
Це точно.
Так.
Прекрасно. До покращення це завжди прекрасно.
Прекрасно. Так.
Коли ж воно йде на погіршення, да? Ну, це життя, це життя. Так, що стосується здоров'я.
Це життя, воно бентежне. Що там по здоров'ю, Олександра?
Я хочу сказати вам, а от скажу, вам здається, що у вас все добре.
А скажи.
Але це здається, що все добре.
Угу.
Бо в мене також випадає узагальнююча карта, це карта жертви. Ну, в даному випадку це просто проблеми зі здоров'ям. І ось ця карта показує, що дійсно вони є. Тобто, якщо вам навіть здається, що у вас немає проблем зі здоров'ям, що у вас все добре, а от прислухайтесь до себе ще точніше. А якщо не можете, то зверніть увагу, от ми повертаємося, да, до сімейних відносин чи кохання.
Угу.
Зверніть увагу, да, прислухайтесь до себе, до людей, які поруч, можливо, вони вам щось підкажуть. От зверніть увагу на своє здоров'я в цьому місяці.
Так, що в мене по здоров'ю? Ну, якась підвішена ситуація, щось ще неясно. Я би порадила зробити обстеження і подивитися, що покажуть ці аналізи. Я б також звернула увагу на серце, бо така карта нам випала. Ну, а може це взагалі карта, яка показує, що треба зробити загальне обслідування організму. Ну, якась підвішена ситуація. Тут вже дивіться по собі.
Тобто карти перекликаються, вам здається, що все добре, але щось може бути не в порядку, і ви це ще поки що не відчуваєте.
Угу.
Не відчуваєте, бо це серйозні карти.
Так, і це не якась...
Зверніть увагу, це старші аркани. В мене на здоров'я випало 3 з 4 старших арканів, 2 з яких це здоров'я.
Так.
І не дуже добре.
Угу.
Зверніть увагу, будь ласка.
Тобто це якась ситуація не остра.
Прям.
Це не так, що ви вдруг зламали ногу, або вдруг там щось, ну не знаю, щось трапилось. Мабуть, це вже колись було. Ви зараз маєте просто зробити нові обстеження. Я б так сказала.
Все, будемо сподіватися на краще. Давайте, робота роботою.
Олександра, давай подытожим, що у нас співпраця, що треба звернути увагу на поради в родині або від коханої особи.
Ну, давай.
Що в нас буде багато чого діятись в роботі. Одни проблемы заканчиваются, начинается новая борьба, но зато будуть гроші, буде хороше настроєння в роботі і в грошах. Ну і по здоров'ю робимо обстеження, дивимося, що там, як там наш організм почувається.
Так,
Так?
це точно. Та згодна зі всіма пунктами.
Тут. <laughs> Добре.
Все, бережіть себе.
Так, це максимально детально, що ми можемо сказати на загальному розкладі. Якщо хочете більш конкретний розклад, приходьте до нас на консультацію, подивимось, що конкретно у вас відбувається. Ну і що, і поставте нам, будь ласка, вподобаєчку. Нам буде дуже приємно, ми старалися. <laughs>
Всі деталі в описі під цим відео. Па-па.
Так, цілуємо вас. Пока!